Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас гарна новина. Ми покажемо вам будинок, де суттєво знижена ціна, але ще покажемо і місця, де знаходиться цей будинок, тому що минулого разу ми це менше освітили, а це місця, які ми дуже любимо самі особисто. Це місця сильної енергетики. Тут набираєшся справді сил. І це не придумано нами. Нас сюди, коли перший раз привезли і нам про це сказали, ми ну, так повірили. Та коли вже познайомилися більше, ближче і дещо почитали, то зрозуміли, що це справді так. Це місця, мабуть, ну, з одної з найсильніших енергетик в Прикарпатті. Ось, а в самому селі є е, криниця, недалеко від села вона знаходиться. Вода з цієї криниці має унікальні властивості, загоює виразки, виліковує хронічні хвороби горла, фарингіти і катари. Ось, а ще ось поблизу села дуже гарний комплекс, комплекс готельно-ресторанний, де ми п'ємо найсмачнішу каву і дуже-дуже смачне морозиво. А коли ми зустріли ось цього чоловіка, то ми повірили справді в силу місця.
сімдесят п'ятий рік.
Ось дідусь такий має бути в сімдесят п'ять, вісімдесят і в дев'яносто і далі. Про цього чоловіка ми вам ще розповімо в наступному відео, бо він продає теж будинок своїх дітей. От, а сьогодні ми вже, зараз ми оглядаємо будинок, який поблизу цих чудових місць, ну, в цьому селі. Ось цей будинок. У нас є ще одне відео, і, можливо, от то перше більш е, детальне, але ми оглядаємо сьогодні. Тут вже скошено, бо то було не скошено. Це будинок, в якому жив лісник. І все в будинку зроблено дуже-дуже з якісного, <laughs> високоякісного дерева. Все міцне, гарне, ну, тобто часом перевірене. Заходимо в будинок, зараз ми дивимося вже <laughs> другу кімнату, першу пропустили. Ну, я так вважаю, що кому буде цікаво, подивіться і перше відео. Ця кімната простора, вона біля вісімнадцяти квадратних метрів, є пічки, газофікований будинок, міцні підлоги, гарна столярка, Ремонт, звичайно, потрібен, тому що тут трафарет, наприклад, це вже не, не так модно, але все свіже, подвійні хороші вікна, вікна дерев'яні, але такі добре зроблені. Ось з цієї, з цієї кімнати заходимо в ще одну, третю, це третя кімната. Тут троє дверей на веранду, тобто ще один вхід. От, це вихід в сад. От, така простора веранда і вихід в сад. А то перша, перші двері, вихід у двір. І ця кімната найбільша, вона двадцять квадратних метрів, має троє дверей. Одні можна прикрити, і це вихід в коридор. Трошки більше про кількість кімнат ви подивитеся в відео, яке дам в посиланні нижче під цим відео. Так сталося, що загубився один фрагмент. От, і з коридору кухні ще є вхід в кладовку. Кладовка мені дуже сподобалася, тому що я люблю дерево. І ось тут можна облаштувати санвузол. Криниця є, хороша вода є. Тут вихід на горище. В цей раз я <laughs> полізла показати горище, знаючи, що дерева тут багато і воно міцне і гарне. Так, дах бачимо теж міцний. Ось тут мансардний поверх запросто може бути. бути. Так, минулого разу я цього не показувала, тут воно є ось цей фрагмент про горище. І ось така кухня-коридор, ну, досить просторе. Ось така розповідь. Я вам вдячна за увагу. Дивіться більше про це, це, цей будинок ще в одному відео, під цим відео буде посилання. Було двадцять тисяч доларів, сьогодні власник готовий віддати за сімнадцять з половиною тисяч доларів. А це льох. І подивіться, який льох в цьому селі я сфотографувала. І таку красу можна зробити. Я дивуюся взагалі смак, смаку простих людей, як все гарно і як, наскільки все. Я вам вдячна, це моя <laughs> особиста е, вдячність. І до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть свої коментарі.